Всім добрий день. Е, По замовленнях моїх підписників просили дуже, хотіли подивитися, як ви робите тушонку. Е, Може б і ми вдома зробили. Хтось по своєму рецепту робить, хтось по своєму, хтось порційно все відважує і вкидає на кожну баночку е, по-своєму. Но ми трошечки робимо по-своєму. Е, На даний момент не хотів заморачуватися, є на каналі, як ми розбираємо бройлера, як я витягаю стегнову кістку трубчасту. І у нас виходить кульдишечка е, іде чисто кусок м'яса без стегна, немає оцієї кістки, ми її обрізаємо. Е, ну, в общем, е, давайте так, перейдемо до діла. Е, підібрали ми м'яско, е, ми застосовуємо м'ясо без хребтової частини. Хребтова частина у нас, ми її проварюємо. І з неї тоді робимо паштет. Е, так як лівер остається вдома і хребтова частина м'ясо обирається, це все діло там додається морква, цибуля. Ну, згодом ми і це вам покажемо. Е, на даний момент я зробив підготовку охолодженого м'яса. Е, це у нас бройлер, тобто е, бройлерні курочки. Е, і зараз ми будемо солити їх і потім упаковувати в баночки. Іменно солити м'ясо. Я зараз просто підготовлю більшу миску. Розход м'яса, давайте так, от ми закладаємо пів кілограма м'яса на одну півлітрову баночку. Буває таке, що п'ятсот двадцять грам входить м'яса в баночку, а буває таке, що входить там чотириста шістдесят — чотириста сімдесят. Ну, в середньому ви десь приблизно будете тоді вміщатися в кількість того м'яса, яку ви розрахували на баночку. У нас автоклав е, вміщує в себе десять баночок літрових і двадцять одну баночку півлітрову. двадцять одну баночку ми підготовили. Зараз просто беремо оце м'яско, підсолюємо. Во. Е, получається, що ми робимо? Я м'ясо засолюю зразу. Тобто ми, я роблю засолку повністю усієї оцієї е, консистенції. М'я, е, со, е, солі на е, пів, ну, получається, на кілограм м'яса ми використовуємо п'ятнадцять грам солі. У нас тут десять з половиною кілограм, ну і ми ото, получається, десь сто п'ятдесят — сто шістдесят грам ото кидаємо. Ну, обично отак от, сто п'ятдесят грам ото ми кидаємо е, солі на отаку кількість е, самого по собі м'яска. Засолюємо зразу. Так, по-перше, так зручніше. По-друге, коли ви, ну, руки я вже мив, я думаю, ви довіряєте, перчатки, якщо ви вдінете, то все діло до заднього місця, так як кісточки все одно є десь гостренькі, ви перчаткою десь можете просто порвете їх і все. То, е, ну, я, я враховую так от. Гарно просто вимити руки і усе.
Попередньо, перед тим як бройлера е, ми, получається, розбирали на кусочки, попередньо треба було бройлера га- гарно вимити, ну, щоб не було там ніде вже залишків крові, і е, бройлер у вас був чистенький. І тоді вже ви робите просто розробку м'яса і складаєте його отак от в миску, як це зробили ми. Е, для чого? От дивіться, я бройлера, от, бачите, от перед цей, е, щас перемішую, у нас немає води. Немає води, і це дуже хорошо, того що ви будете просто плотно вкладувати саме по собі м'яско в баночку, і м'ясо у вас буде готуватися у власному соку. Е, а коли ви, получається, будете мити кожен кусочок, от ви оцей кусочок отак от будете раз, ось сюди, от піднімати, і у вас буде калюжа води. І як би ви це не вимочували, це потрібно тоді або полотенце якесь розложувати, і е, оці кусочки м'яса розстеляти, вимочувати їх від води. Ну, це, як на мене, просто лишня трата часу. Е, дивіться, от хорошенько просто зараз перемішуємо сіль. Гарно-гарно, щоб і е, получається, таким от методом у нас чим хорошо, це мій метод, я так просто завжди робив. Чим він мені подобається, що так у нас промариновується м'ясо, кожен кусочок рівномірно. А коли, наприклад, кинути сіль у баночку на дно, так як це роблять, е, я там дивився, багато людей так роблять, просто там беруть, ну, п'ятнадцять грам солі, просто кидають на дно баночки, тоді починають шпигувати м'ясо, да, запихають. І от оцей нижній кусочок, він такий сольоний буде. Да, воно готується там і воно по собі там по термообробці, воно проходить по м'ясові. Але оцей нижній кусочок, який впав на сіль, він вбере у себе більше солі, аніж це будуть ті кусочки, які будуть вище банки. Ну і таким от методом е, я просто оприділив, що отакий метод кращий, чим просто туди кидати порційно усе у баночку. Порційно ми в баночку кидаємо тільки е, перець горошок і е, лавровий листок. Ну що, отак от все от перемішуємо. Я перемішую до тих пір, поки я вже не чую, що у нас є кристали солі. Тобто у вас м'ясо замітно стає таке, знаєте, мов трошки липкувате, трошки от прилипає і е, злипається одне між одним. Це виходить дуже хорошо, того що сіль уже у нас розтала і е, повністю вже, виходить, просолює наше м'яско. Кожен кусочок у нас рівномірно буде сольоний. Все, я думаю, що йому буде достатньо. Отак от вийшло у нас усе. Все, зараз руки мию, беремо баночку і упежовуємо в баночку по максимуму е, наше, наше просолене м'яско. Можна оставити його хвилиночок на п'ятнадцять, хвилиночок на п'ятнадцять, Е, і потім перемішати ще раз додатково. Ну, це тоді, коли може велика кількість м'яса. От, е, от в даному випадку нам його хватає, і я сто відсотків знаю, що вже я його вимішав так, як треба. Коли більша кількість м'яса, тоді треба повторити цю процедуру через п'ятнадцять хвилин, так як, можливо, десь ще трішечки от більше солі, да, а є десь трошечки менше. Ну, якось отак. Перший е, етап готовий, дуже простий. Другий етап у нас набивання м'яса в баночки. І так, переходимо до наступного етапу. Е, Зараз роблю е, забивку самих баночок. Е, От у баночки я кидаю зразу, щоб було крило, стегно і кульдишка. От це, наприклад, е, ті кусочки, да, в залежності від того, який бройлер. Но на переробку у нас йде бройлер, який менший, який там по два кілограма йде тушка, ми їх просто переробляємо на переробку на тушонку. Воно м'ясо і м'якеньке, і таке м'ясо дуже хорошо упежовувати в саму баночку. Так що от кладу я отак от стегно, кладу потім кульдишечку без е, цього, ну, без кісточки, зрозуміли, да? І, наприклад, от крильця. І остальне усе я запежовую вже грудкою. Е, так як грудки все-таки у бройлера більші, і виходить такий метод, е, м'ясна буде тушонка. Вона тоді буде хороша, м'ясненька, така, як треба. І е, чим хорошо, тим, що е, кісточка у вас дає сок. От не можна, от я пробував е, тушонку робити без кісточки, і робили ми з кісточкою. З кістко-, з кісточкою, от, от знаєте, виражений смак, от прямо тут щось та кісточка дає, от щось у кісточці є, що і застивання, як на мене, краще, вона не така суха, і от сочності більше, і так далі. Єдине, що мені казали, що трубчасту кісточку не можна кидати, наприклад, у тушонку, так як е, якщо неправильно приготувати це все діло в автоклаві, тушонка може позривати, може спортитися, ну і може появитися там якийсь запах. Тож, ми ніколи, кстати, кісточку і не оставляли трубчасту. Єдине, що в нас трубчаста кістка невеличка остається в самій, получається, е, ну, гомілка, да, це стегно, в стегнові.
Стегно.
Но вона тут маленька, і я щось, е, за скільки ми вже раз переробили тої тушонки, а це вже енна кількість е, сотні банок, то ні разу у нас не було ніяких проблем із е, самою по собі тушонкою курятини. Все, отак от дивіться, от набив я баночку, допижував до упора, е, на кришечку тут залишив, ну, як у нас кажуть, по Марусин поясок, буквально сантиметр до, е, до верху, е, буде повітряна така подушка, і її додатково, ну, в принципі, вистачить. Отак от у баночку, це те, що я й казав, от улазе, баночки двісті п'ятдесят грам, тож, виходить, якщо в нас пів кілограма м'яса сюди влізло, приблизно зараз буде сімсот п'ятдесят грам на вагах. Ну, давай так от покажи, раді Десь двісті тридцять, да. Ну, бачите, от е, вийшло приблизно там е, п'ятсот сімдесят грам вийшло, хай у нас виходить у одній баночці, чотириста сімдесят, вибачаюся. Да, двісті тридцять, а, ні, ну, пів кілограма, двісті тридцять. І тут виходить пів кілограма в нас, бачите, сімсот тридцять, е, пів кілограма м'яска у нас е, влазить в баночку, так як я, в принципі, і розраховував. Деякі баночки, може, менше будуть, деякі більше, але в середньому м, достатньо буде кількість м'яса для того, щоб допежувати е, самі по собі баночки. Е, коли я баночки зараз допежую, будемо додавати лавровий листочок і перець горошок. Так що, все, я займаюся своєю справою, а ви буквально зачекайте трішечки. І пежуємо потихеньку. Щось вибирав, вибирав, дивлюся, вже десь, десь може і два крильця попало. Е, вроді так старався ж е, робити по стандарту, ну воно непонятно вже, е, чи грудки більше, чи крильця е, менше <laughs> і так далі. Ну, в цілому все, ще й дивлюся, чуть-чуть остається. Тож більше м'ясних кусочків запихаю в баночку, а де отаке щось те, що мені не нравиться, уже відкидаю, да і все. От стараюся прям уже без кісточки туди запхати, щоб м'ясненькі баночки були, щоб наші клієнти не сказали, що мало м'яса впхали. Я і так пежую до упора. Дивлюся, у нас е, продають е, тушонку. Ну, отак, отак, сантиметрів два з половиною пустота в баночці. Не знаю чого, чи е, люди просто економлять. Я не знаю, може я отак щас його десь порозпихаю. Прям, прям до упора, того що, ну, хай буде, воно лишнє не буде. Е, а наші уже ж підписники і ті люди, які у нас е, беруть нашу продукцію, якось уже будуть відкривати баночку повненьку. Я пежую вже до кінця. От, як бачите, вже все, щоб нічого не осталося. Ну, а це вже величкий, великий один кусочок остався. Уже просто я його нікуди не допхну, понімаєте? Так, все, ладно. Е, щас помию руки.
Так, ну що, а тепер наготовлюємо от один лавровий листочок. Лічно мені, чесно, я не люблю запах лаврового листа. От, от просто не люблю. Но в тушонки він невід'ємний і він от нужен. От, от тушонка без лаврового листа, от то не тушонка, знаєте, от як кажуть. Е, так що я по чуть-чуть отак кидаю. Я вірю в те, що є люди такі, як і я, е, що от не, не подобається цей е, запах. Але я кидаю зовсім його трішечки, от отак от по пів листочка, щоб такий, знаєте, він, якщо і буде цей запах, то він буде далекий-далекий. Просто е, лавровий листочок чуть-чуть добавить ароматності. Але теж багато не можна, бо є так, що прям по чотири листа туди пхнуть, коротше, напихають, і воно тоді вже не чувствуєш смаку е, м'яса, а чуєш уже, що це м'ясо вже забите отими спеціями. Все, дивіться, буквально трішечки, так, пропустив, да? Хоп, все. Трошечки-трошечки кидаю. Ну і перець горошок, чотири-п'ять горошинок на одну баночку. Приблизно отак от на око кидаю. Тоже десь, десь чотири, десь п'ять, але в цілому, во, виходить отака от красота. То буквально. Тоже перець горошок, він своєрідно, коли у нас бульйон підніметься вже вгору, коли сік появиться із м'яса, то перець горошок дасть теж свій аромат. І чим хорошо, що він от зверху, коли тушонку відкриваєте, то ви просто його вибрали і їсте спокійно смачний продукт. Не треба його шукати в м'ясові, того що от є таке, що, знаєте, теж, я думаю, що теж є е, люди, які не люблять перець горошок. Але от аромат як спеція, він працює дуже хорошо. І от в такому періоді, в тако, таким от методом хазяйка відкрила баночку, раз, а перчик уже зверху. Вибрала собі і спокійно ту баночку відправляє чи в суп, чи в борщ, чи в кашу, чи в вермишельку і так далі. І вже у вас навіть дітки їдять, на зуб перець не попадається. Ну що, все, отака от красота виходить. І тепер просто на оце все діло, от все, бачите, отакі от баночки, на все оце діло, на все про все, у мене зараз піде іще хвилиночок п'ять-сім, для того, щоб я закрив ці баночки, відправлю їх в автоклав. Ну і, в принципі, все. І будемо ждати готового результату вже завтра, так як автоклав сьогодні у нас закипить. Дивись, хоп, диви, кришка якась, така як бракована. Таке, як автоклав сьогодні у нас закипить, і він е, ночі буде вичахати. І завтра вже, я думаю, що зранку можна буде доставати наш готовий продукт. Все, отака от красота. Ну, в принципі, тут уже... Чи взяти, може, якусь більшу е, полотенечку. І так, обов'язково беремо влажненьку тряпочку для того, щоб баночка у нас е, хорошо стояла. І беру свій полуавтомат ключ. Во. Ну, не свій, а наший.
В основному то я закатую, ну і з Маринкою теж. Маринка буває теж закатує. Ну, як на мене, це така, знаєте, важка чоловіча справа. І я думаю, що мужики, будьте солідарні зі своїми дамочками. Вони трудяться для вас і теж стараються для вас. І часом, якщо ви бачите, що вони вже щось роблять, скажіть хоча б, що я баночку закатаю. Оце тобі й на, походу, баночка без, дивіться, бракована. Думаю, щось не то. Немає резинки. Хм. Так, дай мені. Ну, продаються такі баночки, бачиш, а я е, кажу, да, цей кришки.
Баночки, кришки.
Так, хоп. І поїхали. Так що будьте солідарні зі своїми жінками. Підтримуйте їх, вони теж стараються для вас. Теж вирощують, консервірують і так далі. І я думаю, що якщо ви десь там колись їм поможете, то вам то буде тільки на користь. Ну все, і отак от пішов я по кругу, усі баночки зараз закатаю. І будемо відправляти наш продукт в автоклав. Так, укладаємо в автоклав сім баночок на ряд іде. Так, шість, сім. А потім заливаємо водою. Це нічого там не цокнуло. Так. Так, е- о, кукурікають, як у нас. Е, дивіться, получається, водички набрав. Зараз зроблю хороший гідробар'єр, резинку намочив і сюди її чмок, щоб кришка хорошо закрилася. Е, води набираємо над банкою від кришки десь на сантиметр півтора, не більше. Вам треба, щоб у вас е, трошечки було там, получається, ну, місце, місце для атмосферності, щоб атмосфери у вас теж гуляли, щоб було де їм гуляти. Ну і все, в принципі, що, зараз закриваю, закручую і накачуємо, блін, одну атмосферу накачуємо воздуху і ставимо на вогонь. Доводимо до ста шістнадцяти градусів. По атмосферах у нас десь буде около п'яти, десь чотири з половиною, ну, в залежності від того, скільки, опять же, ви води налили у сам по собі автоклав. Так що в цілому до, доводимо до ста шістнадцяти градусів сам автоклав. Ну і коли вже довели таку температуру, можна подержати, ну, минут двадцять, буде достатньо. п'ятнадцять-двадцять хвилин. Так, ну і в принципі все, і тушонка буде готова. Такий метод тушонки у вас м'яке буде м'яско, і воно буде не перепечене, не пережарене. Е, ну, якраз, якраз таке, як треба буде, да, і все. Все, закручую вже до кінця.
Ну і зараз уже поставимо, і все. І в нас, в принципі, е, время приблизно я засікав десь час сорок, дві годинки, е, теж в залежності від того, який у вас газ буде на плиті. Е, це той період, коли у нас практично буде доводитися та температура, яка нам нужна по самому по собі автоклавові. Автоклав у нас домашній, саморобний, тест робив, я вже неодноразово казав. Його нам реально вже, ну йому вже років десять, і він волею і працею, і як там працює, коротше, все нормально з ним. Скільки вже переробили всього на ньому, і консерви, і ті ж самі тушонки, і, і паштети, і так далі. То, в принципі, домашній, саморобний працює. Ну, звісно, може, колись розживемося, візьмемо собі електричний. Сереги Шолудька я дивився, класний, дуже удобний. І більше вмісткість, щоб була, того що одним автоклавом в нас об'єми вообще зазвичай великі, і одним автоклавом просто не можна зробити той об'єм, який нам буває треба. Тож приходиться сьогодні робити, завтра робити, післязавтра робити. А от коли буде, наприклад, два автоклави, то це вже класно, того що можна вдвічі більше робити за один процес роботи. Везе тобі, що ти молодий, бо так би ти був уже в автоклаві. Ну що, якось так, все, зараз накачую ще воздуху і все. Всього одна атмосферка. Та воно видно, все. І можна тепер ставити на вогонь. Відкровуємо, тепер відкриваємо пробочку, вставляємо сюди градусничок і оставляємо це все діло на дві години, я думаю. Ну, у нас ще роботи на вулиці багатенько, тож е, хай все остається тут. Ми зараз будемо гранулірувати комбікорм поросяткам, гранулірувати бройлерам, помідори треба перекрутити на томат. Коротше, роботи ще хватає. А оце от потихеньку хай теж вже готується. Все, поки що не прощаюся, готовий результат уже будемо знімати завтра, але покажемо, як у нас усе вийшло. Отак от. І так, всім другого дня привіт. Зараз у нас автоклав вже остив, вернувся в первоначальне положення. Тобто на манометрі у нас должна бути одна атмосфера, як бачите. Е, доводили ми його до кипіння. Ну як до кипіння? При атмосферності він типа не закипає, того що атмосферність постійно з нагрівом піднімається і у вас немає закипання. Е, атмосфери ми зараз спускаємо.
По температурних режимах ми робили так, як я вам і казав. Ми е, довели е, температуру до ста шістнадцяти градусів і потім подержали ще минут п'ятнадцять. Тобто, е, обично хтось каже десять треба держати, хтось каже двадцять. Я вирішив зробити середню статистичну е, отаку оцінку для себе і подержали ми його п'ятнадцять хвилин. Так як на дворі, по-перше, у нас е, ну, літо, тепло, і е, ступінь остивання самого автоклава, він іде довше, ніж це, наприклад, зимою. От якщо він літом вичахає там буквально десь годин сім-вісім, а, ну, літом, а зимою він вичахне вам, ну, годиночок за три. Тобто в половину швидше він вичахає. Тож не забуваємо, от зимою тоді, можливо, треба буде трошечки подержати більше. Тобто багато ще залежить від того, чи в зимній період часу ви е, автоклавом користуєтеся, чи в літній. Ну, якщо це в літній кухні, от, да, як у нас, наприклад, якщо це кухня, яка десь там на вулиці, де холодно. Якщо це, звісно, в хаті, то тоді, ну, не треба е, пере, перебільшувати по термінах е, годин, ну, е, не десять минут там, да, держать, чи двадцять, чи сорок, чи тридцять, то есть, ну, я думаю, що п'ятнадцять хвилин хватить. Так, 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 все, я вже відкрутив. Зараз повитягуємо, подивимося. Складемо тоді це все діло в ящичок і поставимо в вітрину. У вітрині е, тушонка застиває дуже швидко у вітринному холодильнику. І тоді ми її відправляємо в погріб. Так, оп. Ну, все чистенько, все гарненько. Щас, підождіть. Так, взяв я таку невеличку тряпочку для того, щоб... Ух ти, щоб кришечки... Не знаю, це якийсь прикол. Ну, кришка грає, вроді не надулася. Ну, в общем, я так поняв, що просто могло деформіруватися. Кришка не надута. Ну, такий якийсь от, тільки що клацнула, як на мене, трошечки аж злякався. Ні, ну в цілому всі кришечки нормальні. Хоп. Отак от витираємо. В принципі, чого витираємо? Того, що мокра кришка, тоді іржа на ній появляється від термообробки, і кришка тоді буде ржавіти. Тож зразу її витерли. Отак от виглядить тушоночка. Бачите, це в собственному соку. От без додавання води, от отак от усе у нас виходить. За що того, що ми просолювали сам по собі м'ясо, просолювали таким методом, в нас бульйончик розійшовся по всьому. Ну і, в принципі, кожен кусочок рівномірно там уже просолений. Ну що, в принципі, все. Я зараз витягую е, нашу тушоночку і потім уже покажемо готовий результат, відкриємо і попробуємо. Дуже хочеться попробувати, я думаю.
І так, ну що, друзі, дивіться, в общем, вийшло у нас двадцять одна баночка. Дві баночки, не знаю, кришка от отак от гуляє, або просто пішла деформація від температури, і, ну, не знаю, або ж просто дуже перегрузили баночку. Ну, я вже не раз казав, що ми напижовуємо баночки хорошо, щоб дійсно, як відкрив, що там от, от реально продукт, якого можна поїсти. Нам от хватає одної баночки, там кашу якусь приготувати, да? Або просто вермишельку відварити і, і туди вкинути. І нам хватає там повечеряти спокійно, одної баночки. Пішліть відкриємо, на пробу знімемо. Дві баночки оці я вибраковую, хай будуть додому таке, на суп, на борщ, я думаю, пойдуть. Я не думаю, що це щось там не, ну, не так, іменно щось е, по цьому. Просто, от, видать, від температури просто-напросто е, кришка деформувалася. Ну, а так усі от кришечки, ось як бачите, усі хорошо. Усі повтягувані. От, нормально, можеш отак ближче даже показати, щоб не цей. Ну, а оці дві, вони вроді би і втягнуті. От бачите, вони ось і втягнуті, а от збоку таке, як от вигнуло просто її від температури. Пішліть, відкриємо, будемо пробувати. Баночку. Так, одну баночку я поставлю в холодильник, а другу зараз відкриємо. Посмакуємо. Попробуємо на сіль. Ну, цей вже у нас рецепт дуже давно, ми вже по такому дуже давно закриваємо. Пробували вже не раз. Во, це те, що я казав. От дивіться, наприклад, да? Перчик чорний у нас уже, ну, зверху. От ми його раз. Зараз витягнемо, і він уже нам. Та отак прям можна. Раз, два, во. І три. Вилкою більше не візьму. Ну і, в принципі, все. Зараз достаємо. Так, бульйончик. О, м'яско, м'яско м'якесеньке. Такс. Аж, аж капець, як розвалюється, гля. В общем, отак от виглядить порція тушоночки. Давайте зараз отак от попробуємо. Провіримо. Ну, не знаю, от бачите, да, що от прям розвалюється. Це дуже хорошо, того що тушонка, вона й должна бути м'якенька. Ну, не так, як мені, звісно, одні писали, що на хліб намазувати. Ну, вона должна бути м'якенька. М. М'ясо просолене, не пересолене. Чуть-чуть, так як я й казав, далеко чути е, лавровий листочок. Не знаю, класно. М. Якось отак. Ще й дві упало.
В общем, беріть такий рецепт собі додомку, пробуйте. М, Знаю, що якось тушонку можна робити в духовці. Можливо, колись спробуємо. Якщо вам буде інтересно, напишіть у коментах. Е, Напишіть у коментарях, як ви робите. М, Знаю, що є безліч рецептів тушонки. Добавляють туди там і цибулю, і ще якісь е, приправи, спеції. Ну, це виключно, як на мене, я думаю, що е, стандартна тушонка, як би її навіть назвати, е, класична. Во, я би її назвав просто класична тушонка у своєму маринаді. <clears throat> Домашнє м'яско, натуральне, без ніяких добавок зовсім. Просто сіль, лавровий листочок і чорний перчик. Все, більш нам не треба нічого. Але смакота ще та. Всім дякую за перегляд. Миру, здоров'я, добра. Бережіть себе, бережіть свої сім'ї. Все в нас буде добре. Трудіться, вертіться. Все. Всім до побачення. Пока-пока.